Так, всім привіт на каналі. Сьогодні хочу зняти огляд набору WonderfulCraft. Колишня це Волшебна страна. Дана фірма перейменувалася. І це є набір для вишивки бісером по дереву салфетниця, тобто елемент декору в кухні. От я купила собі такий набір. І показуємо, що є в наборі. В наборі, до речі, є все, що треба, щоб тільки вишивати. Це, до речі, от салфетниця. Я її вже почала вишивати. Тут вона кріпиться пізніше, коли вже вишиємо на клей. Ззаді є такі штучки приклеїти, щоб було гарно. Також в наборі у нас є дві голочки. Одна у мене робоча, вона є отут. Так, що в нас є? У нас є інструкція, рекомендація, як вишивати бісером. Ну, кому потрібно, може почитати. У нас є паспорт якості товару. Ось такий вкладають. Ще також вкладають відкриточку в кожне замовлення. Свою я десь, десь поклала, не знаю де. Так, в коробочці пусто. Є ниточка на бобінці дерев'яній намотана, тої ниточки достатньо навіть з запасом для вишиття. Є ось така схемка. Я коли вишиваю, я собі закреслюю олівчиком, що я вишила. Бачите, є дві, два елементи і є дві кольорові схемки, ну, щоб зручно було. І в пакетиках є пронумерований бісер для вишивання. Я його, звичайно, пересипаю у такий органайзер. Тут, до речі, є ще одна голочка. І вишиваємо. Що вийде в кінці, покажу. Але, напевно, скоріше за все, в моєму вже інстаграмі. От така салфетниця дуже гарна має вийти, коли буде вишита. От, я її ще покажу так під світлом. Не знаю, вона мені дуже сподобалася, така з лимончиком, така кухонна-кухонна. Так що, кому цікаво всякі огляди по схемках, підписуйтеся на канал, буду старатися щось викладати, як тільки в мене з'явиться вільна хвилинка.